Чи можна виїжджати з Канади після подачі на отримання нового дозволу на роботу? Після подачі анкети на отримання нового дозволу на роботу ви в своєму кабінеті отримуєте ось такий лист від IRCC, в якому вказується про те, що ви маєте право продовжувати працювати на тих же самих умовах, на яких діє ваш дозвіл на роботу, до певної дати, яка буде там вказана, або до моменту прийняття остаточного рішення по вашій аплікації. Що до отримання рішення ви залишите територію Канади, тобто виїдете з Канади, то ви втратите право на роботу. Тобто таким чином презюмується, що вам потрібно чекати на остаточне рішення по вашому дозволу на роботу, і вже після його отримання маєте право виїжджати за територію Канади. Але тут є інша ситуація щодо тих, які подалися на отримання нового дозволу на роботу і при цьому мають ще якби діючий попередній дозвіл на роботу. При подачі на отримання нового дозволу на роботу ваш попередній дозвіл на роботу не скасовується, тобто він буде діяти до того періоду, який вказаний в вашому дозволі на роботу. Тобто в такій ситуації, якщо у вас є діючий дозвіл на роботу і він не закінчується найближчим часом, ви можете спокійно виїжджати з території Канади. До речі, у мене є окреме відео щодо того, які документи потрібно змінювати після того, коли ви отримали новий дозвіл на роботу. Щодо SIN number, забіжу наперед і скажу про те, що номер вашого SIN number, він не змінюється. Ви можете просто оновити термін дії вашого SIN number. Ваш SIN number змінюється лише після того, коли ви вже отримаєте статус ПМЖ. В такому випадку ви подаєтеся взагалі на новий SIN number, і вже тоді змінюватися буде його номер. У мене прохання до тих, хто мене дивиться: якщо ви подавалися після 31 березня 2024 року на отримання нового дозволу на роботу і вже отримали рішення, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи отримали, чи ні, а якщо отримали, то яке.